Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія «Alegria» та я, менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію квартири, яка розташована сімсот метрів від центрального пляжу міста, пляжу дель Кура. Квартира після капітального ремонту, вартість об'єкта сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Запрошую вас оглянути даний варіант. З мінусів даної квартири я вважаю те, що вона розташована на другому поверсі, а в домі дев'яностого року побудови нема ліфту. Але далі по ремонту стану одні сплошні переваги. Простора гостинна, має сонячну орієнтацію. Окрім того, що тут у нас є зона відпочинку, обідняна зона, також є камін, який має не тільки декоративну функцію, він функціонує як повноцінний камін. Окрім того, що є кондиціонер, ще встановлена сигналізація з відеонаглядом. І з салону ми можемо потрапити на простору терасу, куди ми відправимося трохи пізніше. З гостинної кімнати ми можемо потрапити в першу спальню. Вона невеликих розмірів, має ліжко, шафу та робочий стіл. Це, скоріш за все, дитяча кімната. Кухня доволі простора, нова, є вбудована техніка, також тут є посудомоєчна машинка. Далі у нас друга спальна кімната, тут є два ліжка, вбудована шафа купе. Хочу звернути вашу увагу, що всі вікна, як і вікно в цій кімнаті, поміняні на нові. Вікно виходить в внутрішнє патіо інтер'єр. Рухаємося далі. У нас ванна кімната, де розташована душова кабіна, унітаз, умивальник. Також тут є пральна машинка. Далі у нас йде третя спальна кімната. Тут двоспальне ліжко, дві прикроватні тумбочки, комод, зеркало та вікно, яке виходить в патіо інтер'єр.
Шановні клієнти, ми подивилися з вами квартиру сімдесят п'ять квадратних метрів площі після капітального ремонту, три спальні, ванна, кухня, просторний салон з каміном та ось така шикарна тераса під прекрасним іспанським небом. Якщо вас зацікавив цей варіант, а коштує він сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро, я до ваших послуг. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, будь ласка, напишіть мені, буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій прекрасній країні. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія «Alegria». Та я щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. «Alegria». Будуємо вашу мрію.